Вітаю, шановні друзі! Між Україною та Естонією точаться перемовини щодо повернення українських чоловіків додому. Наша влада все ніяк не заспокоїться. Як повідомив міністр оборони Естонії Ханно Певкур в інтерв'ю українським ЗМІ, між Естонією і Україною дійсно ведуться переговори. І як зазначив міністр оборони Естонії, що вони зараз перевіряють на можливість дотримання норм міжнародного права щодо повернення українських чоловіків. Він каже, що нібито Україна зараз зосередилась на добровільному поверненні, що нібито вони будуть добровільно просити повернутися українських чоловіків. Ну, звичайно, вони зосередились на міжнародному праві, тому що міжнародне право не дозволяє примусово передати людину в іншу країну, якщо вона при цьому не порушила ні міграційного законодавства, не вчинила злочин і не відбувається цей процес в рамках якоїсь там екстрадиції кримінальної справи. Що сказав міністр оборони Естонії, друзі? Ми співпрацюємо з українським урядом настільки, наскільки це можливо. Але зараз, наскільки я розумію, український уряд зосередився на тому, щоб запропонувати цим людям можливість повернутися добровільно. Ми розуміємо, що це дуже складне завдання, але давайте подивимося, як розвиватимуться події і як український уряд вирішуватиме питання мобілізації. Все вони не заспокояться, хочуть всіх повернути і всіх кинути на фронт, друзі. Ось така ситуація. Тому можете рахувати, що я нагнітаю ситуацію. Але, як бачите, друзі, Україна постійно, постійно, наголошую, веде перемовини з усіма країнами з приводу того, як повернути українських чоловіків. Ви можете вірити в це, а можете ні, друзі. Але бажання нашої української влади повернути українських чоловіків не зменшується взагалі. І розмови про це ведуться постійно. І коли президент на форумі розповідає, що я нікому там нічого не казав про повернення чоловіків, то, блін, виходить, що знову міністр оборони Естонії бреше. От зараз запитати у Зеленського, хто з вас бреше? Міністр оборони чи ви? Друзі, треш, повний треш. Така ситуація. Тому дивіться обережно, слідкуйте за новинами. З повагою, ваш адвокат Демченко.